Остання відстань моя від нуля була 900 метрів. Це був мій перший мінометний обстріл, коли я приїхав за пораненим.
До служби я був ЛГБТ-активістом, потім в ресторані працював звичайним цим, як не боже, офіціантом. От, пізніше вже працював волонтером в ЛГБТ-організації «Захід Шанс». От, а далі вже на війну пішов.
Эта проблема, она же не украинская, она во всем мире существует. Где-то она уже решена в большей степени, как в Соединенных Штатах Америки, а где-то пока еще недостаточно решена. И это мы пусть лучше мы будем одной из самых передовых стран в этих вопросах. Это большущая проблема, реально.
Вона його питала і плакала, вона була до смерті налякана, вона його просила, хоч іноді дзвони мені, дзвони мені.
2 тижні тому цю пісню Іван Гонзик наспівував на найгарячішому напрямку світу Бахмуті. Він закінчив музичну школу та у 2015 році змінив фортепіано на медичний джгут і став на захист України.
І я закінчив медколедж, поїхав в Харків. Там я влаштувався працювати працівником ЗСУ в Харківський шпиталь. Я підписав контракт, ще місяці два пропрацював в Харкові, і потім нас відправили в зону бойових дій, в зону АТО, в Часів Яр. У нас там базувався шпиталь.
Декілька років цивільного життя Іван займався творчістю, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся до служби.
Я був рентген-лаборантом комп'ютерної томографії і магнітно-резонансної діагностики. Це рідкість, це дуже непрості навики. І я розумів, що я володію цією професією, від мене буде там велика користь.
Вже рік, як Іван бореться ще на одному фронті – правовому. Все почалося з двох фото, які розлетілися мережею.
Я не заявляв, що я ЛГБТ військовий і все інше. Ну, я не був готовий. У мене просто перед війною самі круті проекти почалися, самі балдезні. І щось я був засумував і поєднав дві фотографії, де я у військовій формі, і мій останній проєкт, там у мене до Дня Святого Валентина був проєкт «Сім гріхів». І хтось цю фотку репоснув. Я на це пішов тільки заради того, щоб була можливість допомагати своєму батальйону. Багато, може, думають, популярності захотілося. Та не треба мені така популярність. Вони думають, це так просто. Це не просто. Те, що я там хожу ще з цілими руками, ногами, не з перебитим носом, це просто боженька хранить.
Тому що це не так просто бути таким військовим, виражати свою думку напряму і відстоювати себе.
ЛГБТ військові на фронті з 2014-го, проте говорити про них почали тільки зараз, бо більша частина суспільства категорично засуджувала спільноту.
У 2016 році, 7 років тому, 6-7 років тому, показники були значно гіршими. 60% ставилися негативно, і тільки 31% байдуже, і 3% позитивно ставилися. То тепер таких якби менше 40%, і тобто йде в сторону байдуже, нейтрально позитивного ставлення. От в цілому до ЛГБТ-спільноти позитивно ставляться 13%, 45% ставляться байдуже, і це, в принципі, непоганий показник.
Ці зміни відчули і на державному рівні. Влітку минулого року на сайті президента України з'явилася електронна петиція щодо легалізації одностатевих шлюбів. Вона швидко набрала потрібні голоси, і Володимир Зеленський її розглянув.
Кожен громадянин є невіддільною частиною громадського суспільства, на нього поширюються усі права і свободи, закріплені в Конституції України. Усі люди є вільними і рівними у своїй гідності та правах. Права і свободи людини є невідчужувальними та непорушними. Стаття 21 Конституції України.
Та президент додав, що в умовах воєнного або надзвичайного стану легалізація одностатевих шлюбів неможлива.
В силу положень Конституції України під час дії воєнного стану жодні зміни до Конституції неможливі по суті своїй. Тому це не є винятком.
Проте ЛГБТ військові на фронті захищають країну зараз, щодня ризикуючи своїм життям на рівні з іншими.
Я знаю трьох медиків бойових, які загинули під час мінометного обстрілу на гарячих позиціях, під час того, як вони діставали поранених. Я знаю, що вони були геями, але вони були скритими в такому форматі. І я розумію, що ну не можна казати «не на часі». Ну чому це я не на часі? Вибачте.
Коли ми намагалися отримати коментарі юристів, виявилося, що більшість з них під різними приводами відмовляється говорити на цю тему.
Раніше нас просто бачили, але не чули. Тому що людям було не до цього. І людям не до цього було, і ЛГБТ-спільнота не так спішила з цим рішенням. Коли почалась повномасштабна війна, автоматично ми почали розуміти, що в нас життя йде не на дні, не на години, а на хвилини. Автоматично ми зрозуміли, що якщо не зараз, то більше ніколи.
Павло зі своїм хлопцем Владиславом разом боронять Україну на фронті.
Знаю, що він переживав у 2014 році, от він був військовим медиком. І було важко прийняти це рішення, але якось спільними зусиллями ми його прийняли.
Тому він пішов, вирішив піти зі мною служити, щоб якось мене підтримати, щоб я його підтримав, як то кажуть, разом веселіше і разом якось легше. Не так страшно.
Для того, щоб ЛГБТ-спільнота мала рівні з усіма українцями права, до Верховної Ради подали законопроєкт про цивільні партнерства. Цей закон вже працює майже в 30 країнах світу.
Це питання стало вкрай актуальним, подвійно актуальним через ситуацію війни. І коли мені писали військові ЛГБТ, які казали, що вони не можуть зафіксувати свої стосунки з коханою людиною, тому що держава такі стосунки не визнає на сьогодні. І це, звичайно, просто неправильно, що через суспільні упередження, через якісь стереотипи люди не можуть реалізовувати свої права, особливо коли йдеться про військових.
По-перше, для нам допоможе, як ЛГБТ-людям. По-друге, на юридичних правах нам це допоможе, тому що я зможу провідати свого хлопця в лікарні, я зможу переписати на нього майно, я зможу з ним одружитися, я зможу забрати, не дай Боже, його тіло, якщо він загине.
Цей законопроєкт допоможе парам отримати взаємні права та обов'язки, вирішити питання володіння майном, прав у разі смерті чи зникнення партнера чи партнерки.
Свого роду, да, це буде просто узаконення, ну, беремо так званого цивільного шлюбу, який він і так є зараз. Да? Тобто, по суті, є зараз офіційно зареєстрований шлюб між гетеросексуальними парами, і є так званий цивільний шлюб, який ніде не реєструється, але люди фактично спільно проживають, мають спільний побут. Відповідно, ну, от в плані цього воно буде мати як додаткове технічне узаконення.
Эта проблема, она же не украинская, она во всем мире существует. Где-то она уже решена в большей степени, как в Соединенных Штатах Америки, а где-то пока еще недостаточно решена. И это мы пусть лучше мы будем одной из самых передовых стран в этих вопросах. Это большущая проблема, реально. Причем проблема, понимаете, одна проблема ЛГБТ-сообщества, действительно, что почему-то документы можно оформить так. То есть на фронт идти можно, а потом, значит, вот, получить тело нельзя.
Та не встигли зареєструвати законопроект у Верховній Раді, як на сторінці президента з'явилася нова петиція, в якій закликають Володимира Зеленського накласти вето на законопроект про цивільні партнерства.
Коли ми в травні 2022 року ставили запитання формулюванням, чи підтримуєте ви запровадження реєстрового партнерства для одностатевих пар, подібного до звичайного шлюбу, але без права на спільне усиновлення дітей, то 24% підтримували, 42% не підтримували, 27% сказали, що їм байдуже. Це можна трактувати по-різному. Можна сказати, як те, що тих, хто проти, більше, ніж тих, хто за. Але водночас тих, хто проти, менше половини.
Проти реєстрації цивільних партнерств виявилися не лише деякі громадяни, а й народні депутати.
17 депутатів підписало, це з двох фракцій, з «Голосу» і з «Слуг народу». Представники жодних інших фракцій не підписали цей законопроект.
Але так само мені цікаво було почути позицію інших депутатів, які, до прикладу, відмовлялися підписувати, але більшість тих, з ким я говорила, казали, що вони зараз не підпишуть, не стануть співавторами, але, до прикладу, в залі точно підтримають. Але, звичайно, треба розуміти, що в парламенті є також дуже консервативне крило. З ними я не спілкувалася щодо можливого підписання, просто тому що це було позбавлено сенсу. Але вони теж є. І відверто вам скажу, що порахувати, кого більше, можна буде в єдиний спосіб – це винісши законопроект в парламент на голосування.
Дехто з нардепів вважає, що даний законопроєкт просто не на часі.
Візьмемо до прикладу практику сусідньої Польщі, яка на хвилиночку є членом НАТО, повноправним членом ЄС, і їм не потрібно було легалізувати одностатеві шлюби. А сьогоднішня ініціатива зіграє на руку прокремлівській пропаганді.
Та кремлівська пропаганда не чекає прийняття закону, а спекулює і принижує українську армію та ЛГБТ військових уже зараз.
Просто в Росії сказати, що я гей, це те саме, що сказати «убий мене». От. Ну, це дуже, наскільки я читав, наскільки я знаю, наскільки мені розказували, зараз там це дуже страшно, тому що дуже багато є телеграм-пабліків, де показують, як чеченці знущаються над російськими, тим паче над ЛГБТ людям. Якщо Путін забороняє в Росії говорити слово «війна», то що буде, якщо вийде якийсь хлопець на їхню площу з ЛГБТ-плакатом?
Соціолог Антон Грушецький вбачає в кремлівській пропаганді і інший бік.
Це, зокрема, така відкрита гомофобія і звинувачення, що Україна співпрацює і продається там гейському заходу. Це, звісно, навпаки, у людей створює розуміння, що щось тут не так. В цій гомофобії, поганому ставленню до геїв, щось не так. Якщо ми йдемо в Європу, ми повинні вибудовувати нормальні цінності в суспільстві, в тому числі нормальне ставлення до різних людей.
Та подивіться на їхню естраду, я не розумію, як можна казати, що ми проти геїв, а ваші Баскови, Філіппи Кіркорови там просто. Ви що, сліпі?
Деякі депутати виступають проти руйнування сімейного кодексу і пропонують ЛГБТ військовим альтернативу – заповіт та спадкові договори. Та чи зможуть вони в повній мірі захистити права спільноти?
Не все так просто в контексті і в розгляді даного питання, оскільки, скажімо так, да, заповіт і там, чи договір довічного утримання це, ну, більш вужчі поняття, ніж буде конкретний законопроект або вже конкретний закон, який буде імплементований, він набере чинності. Найголовніше, я ж говорю, найголовніше, на мій суб'єктивний погляд, Щоб, ну, були почуті всі, да, і щоб це все було імплементовано в даний законопроект. Тобто, щоб не було як перехилу на одну з сторін, да, бо інакше воно все рівно в суспільстві, ну, буде сприйнято в штики, так можна сказати, да, і воно не буде приносити тієї користі, яку мало би принести.
За статистикою, особисте знайомство з представниками ЛГБТ-спільноти покращує ставлення до таких людей. Наші герої запевняють, військові, з якими вони воюють пліч-опліч, не виключення.
Деякі ротні носять мій патч у себе отут в кармашику, кажемо: "Вань, ми не одягнемо, тому що ми ж взрослі мужики, но нам треба цей патч, він буде у мене". Я вже із їхніми всіма дружинами знайомий, тобто це якось так, ну, воно якось толерантно. І є, звичайно, люди, які мене там обсирають. І деякі через орієнтацію.
Побратими, ну, спочатку, так скажемо, насторожено, пізніше з часом вже якось вони почали це усвідомлювати, розуміти. Вони побачили мене в роботі як військовослужбовця, після чого вони просто мені більшість хто говорив, що мені не важливо, хто ти є, головне, що ти захищаєш нашу Україну, що ти разом з нами, а не десь там ховаєшся.
Законопроєкт зареєстрували в парламенті, але головна правова битва ще попереду.
Головна битва буде, власне, примусити цей профільний комітет винести законопроект, розглянути його і винести позитивне рішення. Без цього законопроект в залу парламенту, в принципі, не потрапить. Потім буде друга битва – це, власне, винести його на голосування в залу парламенту. І вже третя битва – це зібрати голоси під нього. У нас є рішення Європейського суду з прав людини буквально двомісячної давності, яке зобов'язує всі країни, які є, скажімо так, які визнають юрисдикцію Європейського суду з прав людини, в тому числі Україна, прийняти хоч якесь законодавство, яке визнає і регулює одностатеві партнерства. Так, більшість депутатів про це рішення наразі не знають, але воно є неуникненним, скажімо так.
Попри тернистий шлях у виборюванні рівних прав, ЛГБТ військові тримають фронт разом з побратимами, не менше за інших вмотивовані бити окупантів та відчайдушно налаштовані на перемогу України.
Я відкрив свій собственний лазарет на 18 кушеток. У мене там були і кушетки, і чуть ли не матраси м'які, хороші. У мене ліків, я собі ліків нагрьоб забезпечення, як військовий шпиталь. Була маленька проблема. Я там був і главврач, і санітарка, і медсестра. Остання відстань моя від нуля була 900 метрів. Це був мій перший мінометний обстріл. Коли я приїхав за пораненим, я був в шоці. Це був мій перший обстріл, де я ледве вже не прощався з життям. Та гордіться ви, гордіться, що ми там, що ми допомагаємо, що ми з поля боя витаскуємо. Я ж не дивлюсь, хто це, гей, лесбійка, дівчина, дідушка, жінка, хто, я всіх тяну.
Мама просто зрозуміла, що, ну, наскільки вона мені сказала, мені все одно, хто ти, Мені головне, щоб ти вернувся додому живим. От, вона сказала, що я прийму любе твоє рішення, займайся чим ти хочеш, тільки щоб я бачила живим тебе на порозі свого дому. А решту я якось, каже, вгамую сама в собі.
Вона його питала і плакала, вона була до смерті налякана, вона його просила, хоч іноді дзвони мені, дзвони мені.